Добрый день. Руки на стол. На стол руки положил. И не дергаемся, не понял? Девушка, руки на стол положите.
Затриманий Валерій Білий, заступник прокурора Суворовського району. У липні чоловіка, точніше його новенька Toyota Avalon, потрапила на очі Юрію Луценко під час його візиту до Одеси.
50 тысяч баксов прокуратура не зарабатывает.
Стоит меньше.
Сколько?
Ну, тысяч тридцать.
Вот если бы вы ее взяли в кредит, я бы с вами мог поговорить.
У декларації правоохоронця авто було відсутнє, як і квартира його дружини.
Лучше всего напишите заявление и идите отдыхать на своей новой машине. Ее на зарплату прокурора, к сожалению, купить невозможно.
Білий з прокуратури так і не звільнився. Поки відсиджувався у декретній відпустці, колеги-правоохоронці виявили його нетрудові доходи.
Слідство встановило, що співробітник прокуратури одержав від представника підприємства неправомірну вигоду у вигляді знижки на оренду приміщень загальною площею 200 квадратних метрів.
За три роки прокурор планував зекономити на оренді 76 тисяч доларів, а це вже отримання хабаря у особливо великому розмірі.
На даний момент вказаний прокурор затриманий, з ним тривають слідчі дії, вирішується питання про його звільнення.
Затриманому прокурору загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією. Чи підпаде під неї помічена генпрокурором елітна автівка і квартира дружини, вирішить суд.